А позитивний лідер від негативних, як ви думаєте, чим він відрізняється? Мені цікаво от зараз поспитати. От давайте Світлану спитаємо, чим позитивний лідер відрізняється від негативного насамперед?
Ну, доброго дня. Я думаю, тут різні суперечності можна провести, як таку сказати, лінію паралелі. Негативно, якщо брати по спорту, то, можливо, вони думають, що це та дитина, яка не вміє не спілкуватися, нічого робити. Ну, як приклад, якщо брати на фізичній культурі, це у дітей такі, як правильно сказати, не комплекси, а згадаю слово, скажу. А якщо позитивне, то та дитина, яка вміє і спілкуватися, і виконувати, і працювати в команді. Ну, це як моя точка зору.
Ви знаєте, да, ви абсолютно праві, а я би ще додав, дуже важливо, лідер. Ну, начальник, лідер або людина, яка веде, да?
Ну, да, Так.
Негативний, він принижує колектив, слабший за нього, а позитивний дозволяє слабшому стати сильнішим і підтягує його до себе.